Усім привіт, з вами я, Drifers, і вітаю вас в грі Dead Space, перша частина. Давайте почнемо грати в цю. Так, тут навіть зручніше не мишкою, мишка дуже чутлива, а чутливість збавляти не хочу, мучитись. Давайте почнемо нову гру. На... Давайте на середньому. Гру я ні разу ще не проходив, ну, зараз попробуємо. Так тільки поверхнево. Пару рівнів пройшов і все. Ну, кажуть, що страшна, я так пограв, ну, не для мене вона, власне, не дуже була страшна, але на закрики, якщо я прокричу, наперед вибачаюся, чесне слово. Скоро має вийти третя частина, тому я і вирішив зробити по першій, потім перейдемо на другу і, можливо, на третю, якщо мені вдасться її здобути. Мертвий космос. Можливо, варто було звук побільше зробити. Місія... О, Айзек Кларк, технік, спеціаліст по корабельним системам. Це ми. Час до точки контакту три хвилини.
Ай, привет, это я. Жаль, так хотелось поговорить с тобой.
Айс, привіт, це я. Жаль, так хотілося поговорити з тобою особисто. Вибач мене, вибач за все. Так хотілося поговорити з кимось. Тут все розвалюється на частини. Не можу повірити в те, що відбувається.
Не могу поверить в то, что происходит.
О, це ми в космосі. Ну тут така картинка досить страшна.
Посмотрю.
Скучаєш по ній, та?
Не переживай.
Не переживай, ми обов'язково її розшукаємо.
Мы обязательно ее разыщем. Вам двоим многое надо наверстать.
Ну, як я зрозумів, це якийсь... А, це такий космос, того так страшно було.
Синхронизируя.
Только мороки из-за какого-то обломка.
Добыча руды
Десь за цим самим більшим обломком має бути корабль, на якому буде...
эгидой семьдесят пачка, просто залатаешь.
Так, давайте ми трохи... Звук трохи піднімемо. А, ні. Ну все.
Кобальт, кремний, осмий.
Стоп, воно що, не підняло? Так. Ну, серія буде тривати, до речі, десь двадцять хвилин. Підняло. Давайте ще на одну.
Так, и где же... Ага, вот. Мы в пределах видимости.
О, вона. От зараза.
Так это и есть Ишимура?
Круто.
ю эс джи Ишимура. Класс планетарный потрошитель.
От він потрошки.
Похоже, они уже начали курочить одну.
Схоже, вони вже почали курочити одну. Курочити я навіть не знаю, як це перекладається.
Почему нет огней, даже габаритных?
Капрал, сближайтесь и вызовите их. Избегайте мусора, мы тут, чтобы починить их корабль, а не угробить наш.
Ага, то ми три техніка прилетіли.
ю эс джи Ишимура, это аварийная бригада ю эс джи Келлион.
А, це ще один чувак.
Прибыли на ваш сигнал о помощи.
Тобто наш п'ятеро. Нас п'ятеро.
Ишимура, прием.
Чого я, я сижу так якось на дивно?
Усилить мощность передачи.
Я в курсе. Усильте сигнал.
Ще.
Еще?
В жизни не слышала, чтобы на таких кораблях были проблемы со связью.
<laughs>
Что там, никто не может поднять трубку?
Ви би знали. Не можу, не можу.
А это?
До речі, ми зараз його на лице подивимося, воно таке доволі смішне.
Битый сигнал для игры. Похоже, у них проблемы с коммуникацией. Стыкуйтесь с кораблем, и мы займемся ремонтом. На все сорок восемь часов.
Ага.
Хорошо, ты ее слышал. Стыкуйся, посмотрим, что у них.
Так, що там пише?
Грави захвата начата процедура автоматической стыковки.
Warning. Якась фігня, коротше. Погнали. Опа. Аварія.
Что за черт? Сэр, стыковщик. Что с ним? Мы сбились с курса, мы врежемся. Поднять защиту!
Що ж ви не вмієте?
Стыковщик поврежден. Перейти на ручную. Быстро!
Ага.
Внутри магнитного поля тряхнулся! Отставить!
Нет, я знаю, что делаю. Капрал, выполняйте приказ.
Та давайте робіть щось, зараз ми зараз всі здохнем.
Слишком мощная.
Що за... У цей момент ніяк до нього не можу привикнути, він якийсь такий дивний. До речі, в цій грі от особлива... О, оце це лице, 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 лице.
Все целы?
Что? О чем ты думал? Ты нас всех угробить хочешь?
А, отако, о.
Я спас наши задницы, Дэниелс. Попробуй мы отменить стыковку на этой скорости, нас бы размазало по борту Ишимуры.
<laughs> Веселе.
А теперь успокойтесь, за работу. Капрал, отчет.
Бум.
Потерян сигнал от двигателей левого борта. Рация и автопилот накрыли.
О, вділи ми наш
Потребуется время на ремонт.
Вдруг кто поможет на причальной палубе.
шолом. Шоломчик. Так, давай.
Стой, Айзек, я синхронизирую Икс и системы корабля.
Синхронізуй. Мені потрібно життя. Бачите, це життя наше.
Все готово. Показатели здоровья в норме.
А отут ще одна така чорна штучка.
Хорошо. Тогда выдвигаемся.
Це вона використовується там для такої супер шняшки, яка у нас потім появиться.
У нас уйма дел.
Ще її нема. Ну, тут в цій грі дуже специфічне. О, бачите, такий класний костюм.
Ага, о, дуже специфічне управління, бачите? Так якось збоку. Так, ага. Іти, дивитися мишкою, бігти Shift. Давайте, побігаємо. Так, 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 де ви? Пацани, я вас не... Добре, що тут нема ще ніяких монстрів, але я все рівно не хочу.
Эй, мы не сигналы потеряли.
Ага, продовжити.
Мы потеряли сами двигатели. Невероятно.
Е-е, він як зомбі стоїть. О, у нього фоточка є. На... Там, де серце, здається. Ага, завдання виконано. Завдання виконано. Йдемо сюди, йдемо сюди. Ууу, Кока-кола.
Перебои с энергией повсюду. Айзек, разберись с той дверной панелью.
Зараз, а як мені топтати? А, я ще не можу топтати. Добре, потім потопчу. Ага, відкрито синє, закрито. Відкривати буквою Е. Це вже ясно. Пацани, дивіться. О, тут теж, до речі, бачите? О, аптечка. А, о, о, що, що? О, грошики. А та, там нічого, напевно, що немає. Але капець, от... Мене би це насторожило, що всі от кинули свої речі, це якось не по-людськи навіть. О, о, о!
Кто-то торопился, собирая свои вещи.
А.
Тут должен быть кто-то из охраны.
Та, помрій.
Ага, только их нет. Вообще никого.
Оу.
Я не регистрирую никаких переговоров.
Эта консоль все еще дышит.
Добре, пацани.
Айзек, подключись к ней, может, что-то узнаем.
Так, та я вже знаю, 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 давайте.
Постарайся запустить лифт.
Так.
Цепи обесточены. Не выйдет.
Так найди, где есть питание.
М-м- я, дивіться, скільки корабля пошкоджено.
Будем работать одной командой, быстрее поймем, что тут происходит.
М-м- Двер номер один закрита, друга відкрита, третя.
Айзек, разберись с консолью.
Добре, давайте, як цю штуку. Ага. Локатор. Б, ну ми знаємо, що нам сюди йти. Е, екран карти М. Я не думаю, що це мені колись знадобиться, але. І завдання. Дж. Ага, ну це вже. Це зелені це виконані, наскільки я зрозумів. Добре. Погнали. Ага, це у нас рюкзак ще. Це аптечка. Е, та, та, загружай, загружай.
Выглядит хреново. Корабль сильно поврежден.
Та що корабль, дивіться, скільки тут крові.
Схема туннеля отключена, перемещаться будет непросто.
Це вас не турбує взагалі, га? Хлопці, хлопці, я знаю, вас на вас зараз нападуть.
Вентиляция стоит.
Акуратно.
Двері, ви не відкриваєтесь.
Запуск системы фильтрации активировал датчики автоматического карантина.
Карантин.
Можете все расслабиться.
Угу, я не думаю.
Замрите.
Что это?
Тут якісь нігери зараз будуть.
Это еще что?
Тут кроме нас кто-то есть.
Чорт. А, некроморф, здається, наскільки я знаю. У-у-у.
Давай, давай. Есть!
А, так, мені треба валити звідси.
Двери открыты!
А! У нас нема пушки, валим! Валим, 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 пацани, валим.
Беги, Айзек, убирайся оттуда.
Біжу. Біжу, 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 біжу. Не оглядаємося, не оглядаємося. Йо-майо, йо-майо! Де нафіг? Піднімайся, ліфт! Ну ти й срака. Здохни. Ух. М'ясо. Дивіться, які спецефекти. Фух, мені би пушку знайти. От тепер мені здається, що звуки реально засильні. Потрібно їх трішки вбавити. Я в шоці. Хм, не. Тут трошки лякливо, особливо. Якщо, особливо, якщо перший раз граєш. Так, давайте я якось можу то все. Вже чи ще ніфіга. О, о, пушка, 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 пушка. Різак. Так. Ага, прице, вогонь, це права і ліва, призи, це ерка. Добре. Ага, удар ногою. Давайте це на всякий випадок таки це задам, це нафіг. Добре. Так, і ці, наскільки я знаю, це теж можна топтати. Так. О! Плюс дванадцять патронів. Так, нам перезарядка не потрібна. Ам. Ам, ні, це вроді ні. Так, ага, можна сюди треба бомбанути. Відкривай мені цю довбану двері. Та-та, відкривай. Ти сука. Давайте перезарядимось на всякий випадок. Відкривай. Це був наш друг. Так, куди нам? Ясно. Го, пацани, го.
Чисто. Угу. Чу-чу-чу. Не-не-не, не закривайся. Так. О! Q. Та я зрозумів, я знаю, але мені не потрібно поки що. О, ще щось. О, ага.
Говорит Бенсон. Всем внимание! Они лезут через шахты вентиляции. Держитесь от них.
Так, точно. Так, це у нас що? Ем... Ага, ця штука відкривається. О!
Айзек! Айзек!
Та-та.
Надо же, ему удалось.
Я живий, я живий.
Айзек, мы видели еще твари по пути сюда.
А, от ви де.
Ты в порядке?
Что это такое? Откуда эти твари? Кто они?
Говори тише. Кто бы это ни было, они нам не рады, а половина дверей перекрыта из-за карантина.
Та я... Вони некроморф. О, збереження. Можна буде зберегтись.
Нам нужно на мостик, но сначала починим транспортную систему.
Ага.
Ты чокнутый! Из-за тебя мы все погибнем!
Та все нормально, що ви переживаєте?
Я вытащу нас отсюда. Что с транспортом?
Дивись, дивись на них. Що?
Да пульт управления накрылся, но в инженерном отсеке должны быть запчасти.
Та кажи. Бла-бла-бла.
Сломанная вагонетка блокирует нужный тоннель.
О, точняк. Ці штуки теж.
Из-за долбанного карантина все двери закрыты. Отсюда мы никуда не попадем.
Мы нет.
Все закрито. М.
Но ты можешь. Айзек, если я доберусь до мостика, я получу доступ к данным экипажа.
Я можу, та я можу, давайте.
Ты починишь транспорт, а я помогу найти Николь.
Добре, все. Я згоден. Погнали. А, м. Не треба нічого змінювати. Ми йдемо. То, що нам сказали, ми то робимо. Але спочатку ми збережемось. Я на першому збережусь, бо в мене і так... Там я недалеко пройшов загалом. Добре, погнали. Все. Я знаю. Обережно роботи автоматичний погрузчик. Окей. Ясно, нам сюди. Давайте його задам, а то раптом він потім ще й в некроморфа перетвориться. Це буде не дуже добре для нас.
Айзек, будь осторожен. Стрельба по корпусу мало что дает. Целься по конечностям, разнеси их к черту. Это должно помочь.
Окей. Та я зрозумів.
О! Модна штука. Права і С. Окей.
Похоже, дверь заклинила, Айзек. Попробуй открыть ее стазис-модулем, который ты подобрал.
Ага, а що це таке? Ага, це зарядка стазіса. Го, пацани, го. О. Запись. Здається, якраз до цього я дійшов. От. Так, погнали далі. Так, ага, куди нам? Ясно. А, ну там закрито. Воу! Пш. Пацани, світло врубайте.
Твой стазис-модуль поможет управлять этим механизмом.
Окей. Так, стазис модуль. Я пам'ятаю, як я ще з другом грав в цю гру. Стазис. Ух ти, сволоч ти така. Так, ну, якщо, наскільки я зрозумів, якщо випадає вже, типу, грошики. Що ще? Якщо випадають грошики, то вже все. Він вже труп. Е! Стоп. П. Ага, аудіоповідомлення.
Вагонетка восемь сломана. Мы затащили ее на ремонтную платформу, но сдох автопогрузчик. Мне нужен стазис-модуль. Если мы не снимем этот кусок дерьма с рельс, он заблокирует всю систему.
От зараз. Погнали, пацани. Єс. О, зарядка стазиса, давай.
Замена поврежденной вагонетки. Пожалуйста.
Єс. Та що ж, що чекати, що чекати? На мене тут зараз всякі моби нападуть.
Айзек, ты справился. Дурацкая вагонетка блокировала туннель.
Та, добре.
Как только заработает компьютер, отправь вагонетку с пульта из комнаты контроля. Только быстрее.
Це що?
Я слышу, как тут что-то скребется.
Ага. Ясно. Ух ти ж! Ю! Стій, де стоїш.
Чекати? Що чекати? Поки мене тут з'їдять? Все, нарешті.
Процедура замены завершена.
Погнали. Ясно, зараз направо. Опа! Чирік. Оце якийсь інакший, слухайте, пацани. Ну, це срака. Хо-хо. Валим. Повільність. Все, пішли. Ух ти ж. Патрони треба економити, уж повірте мені. Так, я зрозумів, ця штука сама не... А, все, можна брати. Все, тепер погнали до цього. Краще його з... прикоцати ще пару разів, ви знаєте. А то буває тут таке. Так, добре. Куди нам там? Ясно. Йдемо правильно.
Айзек, я обошла охранную систему.
Все нормально, я теж.
Попотеть, но теперь ты можешь попасть на инженерную палубу. Инфопанель должна быть там.
Окей. Я, я зрозумів. Ага, значить тепер мені прямо. Та задивитися цю штуку. Патрончики. Так, а тут акуратно. Він живий, я знаю. Власне, що й треба було доказати. Дві аптечки. Мені бажано би патрони, а то...
Это Бенсон. Смиту удалось грохнуть одну из тварей. Внимание! Не пытайтесь попасть им в корпус.
LOL.
Вы должны отсекать им конечности.
Я вже п'ять завалив, певно.
Хватайте резаки или что-то в этом роде и режьте их на куски!
Та різак в мене вже є, все нормально, все під контролем. А з якої сторони мені виходити тепер? Ану.
Это Кендра. Дверь в хранилище заперта, тебе нужен ключ. Он должен быть где-то на инженерной палубе.
Срака. Так нечесно. Ага, мені сюди, значить. Тепер направо. Щось чув. А? Спи. Ти срака.
О, є патрончик. Є ще патрончики. І ще патрончики. Слухайте. А є де зарядити цю штуку? Свали! Мазафака. Сволоч! Підкрадається. Це ми йому бошню все-таки знесемо. То... Може це недобре закінчитися. А, цьому ми бошню знести. Краще отако знести. Щоб патрони витрачати. Так. LOL. Не встигли. Або встигли. Що ж ви тут такі? Я боюсь виходити. Ясно. От і він. О, пацан, дивіться, ще щось. Фух, капець. О! Ще, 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 патрони, патрони, патрони. Клас. Нам би ще тепер оцей е, модуль з... О, ти йо-моє! Отут! Тут я пересрав. Перезаряджайся. Що? Ти ще рухаєшся? Фух. Отут я вже пересрав. Я здається... О! Йоханий бабай. Паніка! Лежи там, де був. Срака. Ну їх і багацько. Уї! Клешню би тобі відламати.
Брат, вибач, але я не хочу, щоб ти став одним із них. Так, тепер нам куди? Назад в ліфт. Ясно. Погнали далі, пацани. Фух. Дурдом. Ух ти ж йо! Хоча ні, оце дурдом. Так, це був дурдом. Ні, ну це... Так, куди нам? Ага. Добре. Давайте зганяємо сюди, може тут щось є. Цікаве. О, аптечка. Так, аби аптечкою нам скористуватися, нам потрібно Q натиснути, так? Давайте хавнемо аптечку все-таки. Не хочу ризикувати. Так, нам сюди. Якщо я не помиляюсь. Головне, щоб ці придурки знову не повилазили. Ев! Що значить закрито? Відкривай! А, ключ від склада. Хух. Давай, закривайся. Я сподіваюся, тут в безпеці. Так, аптечка. Це у нас що? О! Тут теж щось є. О, силовий вузол!
Используйте силовые точки, чтобы улучшить их оружие.
О, клас! Точно, тут ще є всякі верстачки. Давайте беремо інфопанель цю довбану. Так, завдання виконано. А, йдемо на верстак. Клас. Давайте ми щось, коротше. Так, X. Щоби вдосконалити. Воздух? Капець, що ми ще повітря треба буде? Ем, ні, давайте, давайте плазму. Так, кількість патронів в обоймі чи злавлювати. Ні, я, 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 пожалуй, я швидше за все це візьму. Так, добре. Нам потрібні силові вузли, щоб удосконалювати. У нас тепер їх жодного. А нічого, тепер у нас дванадцять патронів. Що?
Отлично, Айзек. Теперь тащи эту панель в транспортный контроль и подключи ее к пульту компьютера.
Ок, да.
Это перезапустит всю систему.
LOL! Перша перезарядка. Тепер відкриваємо.
Все, пацани, погнали. Фух! Скільки я зараз... Ух ти ж! Видно, я поспішив. Але деяким бошню не канає знести. Хитрі вони, зараза. Так, нам сюди? Ні? Куди нам? Ну, добре. Викликати. Погнали. Фу, от в ліфті не можна собі подивитися, щоб я знав. Коли воно там. От так чорний. Нам треба відновити цей модуль. Добре. Так. Так, ні, все-таки наступним. Що ти брешеш? А, це ти вже мертвий. Патрончики. Шкідливо їсти патрони. Можна вдавитись. Так, нам знову сюди. Ага, все, і сюди. А, і сюди. То сюди вставляти? А. Ясно, нам треба вставити інфопанель сюди.
Компьютер транспортной системы включен.
І сюди. Давайте ми зараз спочатку викличемо вагонетки.
Инициализация транспортной системы.
А, був! От тепер чекайте.
Система инициализирована.
Треба було перше зберегтись.
Вагонетка на причальной палубе.
А я? Хлопці.
Карантин снят.
М.
Так, мы на борту и направляемся к мостику. Отлично.
Странно. Карантин только что был снят.
Наверное, эта дрянь убралась с причальной палубы, вот и славно.
Та-та-та.
Айзек, давай на Киллиан и подготовь его к вылету. Мы сейчас на мостик, встретимся уже на борту.
Окей.
Если доживем. Хэммонд, мы не сможем с этим справиться. Это самоубийство.
Ваша низкая оценка моих действий принята во внимание, мисс Дэниелс. Но у меня есть задание, и я намерен его выполнить с вами или без вас.
Мужик.
Я ясно выражаюсь?
Мужик. Мужик, мужик, мужик. Та ти мужик, все. Давайте мені зберегтися.
Просто выведи нас, а?
Так, зберігаємося. Го далі. А, ну, о, то стоп, там що показує, скільки часу ми грали, давайте подивимося. двадцять сім хвилин. Ну що ж. Ясно. Тоді давайте завершувати цю серію і побачимось в наступній серії з новими некроморфиками. Уху! До зустрічі!